Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з міністром юстиції України Павлом Петренком. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Павло Дмитровичу, зазвичай свої візити в регіони ви здійснюєте без попередження. Чому саме так?
Ви знаєте, це хороше правило. Після того, як я фактично зробив свій перший візит і попередив місцеве керівництво органів юстиції, то, на жаль, та картина, яку вони показали, не відповідала дійсності в частині надання послуг нашим громадянам в реєстраційних службах, в органах Державної виконавчої служби. Тому що наші державні чиновники звикли все ж таки робити потьомкінські деревні і робити певну ілюзію того, що все добре. А для того, щоб ти чітко розумів проблеми того чи іншого регіону, необхідно приїжджати без попередження, спілкуватися з людьми в державних нотаріальних конторах, в реєстраційних службах. Тільки тоді ти бачиш реальні проблеми, а не ті бравади і звіти державних службовців, які готують приїзд міністра. Тому я собі взяв за правило і протягом останніх 4 місяців систематично кожного тижня виїжджаю в той чи інший регіон, іноді в обласний центр, іноді в районний центр, в невеличке місто, і спілкуюся з людьми і бачу реальні проблеми в тих органах юстиції, які там працюють.
Скажіть, будь ласка, з якою метою прибули до Черкас і чи є вже якісь перші враження від перебування?
Черкаси – це чергове місто, куди я вирішив так само приїхати і ознайомитись з роботою нашої реєстраційної служби і центрів надання адмінпослуг. Враження позитивні. Враження, які у мене склалися після візиту міського центру адмінпослуг, позитивні, і це підтверджує саме той напрямок, який ми визначили по всій Україні по реформуванню надання адмінпослуг. Перше, саме основне – це передача повноважень місцевим органам влади. Тому що тільки місцеві органи влади, міський голова, міська рада максимально мотивовані зробити якісні послуги для своїх громадян. Вони є найближчими до громади. Друге, саме основне – це максимальне спрощення надання тої чи іншої адмінпослуги і реєстраційної дії, тому що так склалося, що у нас по рівню бюрократії будь-який орган, чи то контролюючий, чи дозвільний, це, знаєте, така форпост, який наша людина повинна брати штурмом і через корупцію або через якісь зв'язки вирішувати своє звичайне побутове питання, таке як реєстрація права чи отримання певного дозволу. Тому друге завдання – це фактично максимальна дебюрократизація і тої чи іншої послуги. Що в цьому напрямку вже зроблено? Знаєте, коли перші дні прийшов на посаду міністра і Ознайомився з тою кількістю різного роду бюрократичних процедур, які навіть є в Міністерстві юстиції, то я собі зробив чіткий висновок, що це все точно не працює і ефективність у нього дуже низька. Аналогічний висновок ми зробили буквально з першого місяця роботи нашого уряду. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр, доручив провести повну інвентаризацію всіх контролюючих дозвільних органів, інспекцій, служб і різного роду квазіагентств, які займалися так званим регулюванням діяльності наших суб'єктів підприємництва і наших громадян з одною тільки ціллю, тому що така кількість інспекційних органів фактично створювала величезну корупцію. Ми провели протягом 3 місяців цю інвентаризацію, і уряд буквально 2 тижні тому назад прийняв, я вважаю, ну, доленосне рішення, тому що, по-перше, ми ввели мораторій на проведення будь-яких перевірок будь-якими інспекціями, службами, агенціями наших громадян і наших представників бізнесу, малого, середнього бізнесу до кінця року. Знаєте, шуму було дуже багато від чиновників, що це щось може статися, впадуть будинки, будуть катастрофи. Знаєте, нічого не сталося. Все працює. Наші громадяни працюють, малі підприємства працюють. Тільки сталося одне. До них фактично не ходить зараз різного роду інспектор і не вимагає хабарі. Це рішення уряд прийняв. Друге рішення, яке було прийнято, це скорочення різного роду дозвільних контролюючих органів. Тобто ми вирішили час введення цього мораторію трьохмісячного до кінця року використати для того, щоб почистити ці інспекції. Уявіть собі, що ми як Міністерство юстиції за дорученням Арсенія Яценюка аналізували оті кількість контрольних функцій, які є у наших міністерств, відомств і інспекцій. Така кількість зашита контрольних функцій в різного роду наказах, інструкціях, підзаконних актах, що у нас одні й ті самі міністерства можуть перевіряти нашого підприємця в день до 40 разів. Ну, це нонсенс. Ми нарахували близько 1380 контрольних і регуляторних функцій, які надають центральні органи влади. Міністерства, відомства, інспекції, різного роду комісії. Було прийнято рішення скоротити вдвічі всі ці контрольні функції до 600. Це було вольове рішення прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Воно мало спротив від деяких міністрів, це теж об'єктивно.
Друге, ми скоротили кількість, в принципі, органів виконавчої влади з 75 органів виконавчої влади на центральному рівні ми залишили тільки 59. Третє, саме основне, 56 органів виконавчої влади мали інспекційні функції. Прем'єр-міністр дав доручення, щоб максимально скоротити ці інспекційні функції, залишилось тільки 20 органів, які мають інспекційні функції. Всі ці новації по оптимізації системи контролюючих органів, чому вони потрібні? Тому що вони відображаються зразу на кожному нашому громадянину. Не можна розповідати про певні концепції, національні плани реформ, якісь плани заходів. Люди в це не вірять. Час декларації закінчився. Зараз час реальних кроків. Ті кроки, які ми реалізовуємо, навіть в час війни, в час двох виборчих кампаній. Ви знаєте, нашому уряду, напевно, повезло в лапках більше, ніж всім попереднім урядам за 20 років незалежності України. Тому що ми прийшли до своїх кабінетів після революції на базі повністю знищеної економіки, розграбованої, знищеного бюджету під час війни, яка триває, і ще під час двох виборчих кампаній. Перша виборча кампанія – це була кампанія вибором президента, зараз виборча кампанія до Верховної Ради. Тобто, як говорять пересічні громадяни, найбільше брешуть під час війни, під час виборів і на полюванні. Тому нашому уряду в цьому плані зараз не позаздриш, але ми чітко усвідомлюємо, що без проведення тих першочергових реформ, які можуть відчути наші прості громадяни, діла не буде. Така реформа є скорочення контролюючих інспекційних органів і введення мораторію на проведення перевірки. Це те, що відчуває кожна людина. Наприклад, в рамках рішення, яке було прийнято урядом, і воно підписано Арсенієм Яценюком, ми ліквідували низку одіозних, на мою думку, і на думку більшості наших громадян, інспекцій, таких як Держземагентство. Держземагентство – це взагалі був орган, про який ходили легенди щодо рівня корупції, хабарів і проблем, які створювалися для наших людей, фактично які оформляли своє законне реальне право на землю. Цей орган ліквідований, його не буде. Він не потрібен з точки зору того, що він тільки створював проблеми для наших громадян, а не створював їм якісь шляхи вирішення цих проблем.
А от скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо взагалі в цілому про боротьбу з корупцією, от крім ліквідації певних органів зайвих, які заважають розвиватися країні, які б моменти в цій системі ви б ще назвали, без яких неможливо подолання корупції?
Крім цього, однозначно необхідно зробити декілька речей, які Робили всі країни, які пройшли наш шлях. Перше, це і саме основне, це фактично реформа самого державного апарату. Державний службовець, який має функції управлінські і владні і отримує заробітну плату 1200 гривень, апріорі не може бути некорупціонером. Він не може вижити в цій системі. Як працювала система 20 років? 20 років вибудовувалася така система, яка фактично спонукала тих людей, які потрапляли на державну службу, до фактично пошуку собі способів заробітку на життя. Тому що, по-перше, такий державний службовець не може бути ефективним, він не є мотивованим. По-друге, знайти на вакансію, яка потребує професійних знань, людину, яка готова не брати хабарі, а працювати професійно на таку заробітну плату, неможливо. Тому в рамках цієї реформи, яку ми започаткували, це так само чітко озвучив прем'єр-міністр, що ми робимо? Скорочення кількості контролюючих органів, скорочення кількості самих державних службовців, тому що ми майже наполовину зменшимо штатну кількість тих державних службовців, які працювали в різних інспекціях. Їх не буде потрібно, тому що таких функцій не буде. З одного боку, встановлює збереження фонду заробітної плати, який існував умовно на сьогоднішній день, з другого боку. Тобто уряд сказав, що ми фонд заробітної плати зберігаємо. Це означає, що ті люди, які прийдуть через публічний конкурс, через тестування на державну службу, вони отримують заробітну плату вдвічі вищу від сьогоднішнього. Це перший крок. Зараз дійсно важко для того, щоб збільшити зарплату там в рази. Але ми повинні цей крок зробити, ми його зробимо. Тобто ми повинні створити конкуренцію для того, щоб ми могли взяти людину, фахівця такого самого, якого беруть в приватному секторі, який має хорошу освіту, який мотивований, який має професійний рівень і який бажано не працював в державних органах. Тому що попередня робота в державних органах – це, напевно, не плюс, це мінус. Це другий блок, який стосується питання по боротьбі з корупцією. Третій блок, я можу сказати, наприклад, по своєму відомству, по Міністерству юстиції, це блок пов'язаний з запровадженням максимально електронних сервісів. Там, де немає контакту державного чиновника з громадянином, там мінімальна корупція. Наприклад, питання щодо реєстрації об'єктів нерухомості. На сьогоднішній день в більшості регіонів України діє система, при якій державний реєстратор, який знаходиться в центрі адмінпослуг, він приймає документи, він їх видає, він приймає кінцеве рішення. Тобто, в принципі, це дає можливості з урахуванням того, який низький рівень заробітної плати, створювати побутову корупцію.
Що ми запровадили в місті Києві, і це був пілотний проект, який був вдалий навіть в ті стислі сроки. Ми запровадили модельний офіс, за яким фактично розділили функції бек і фронт офісу. Тобто ті люди, які приймають документи під час реєстрації нерухомості, вони не приймають жодних рішень щодо реєстрації тої чи іншої нерухомості. Документи, які приймаються, скануються, направляються в бек-офіс. Автоматично програма обирає реєстратора в бек-офісі, який є вільний на цей момент. Йому невідомо, хто є громадянин, який замовив цю послугу, в якому, скажімо так, центрі адмінпослуг територіально в місті Києві цей громадянин був і здав документи. Він проводить реєстраційну дію в бек-офісі і так само через систему електронну направляє вже свій результат для видачі громадянину. Ця система показала ефективність тільки на одному простому прикладі. Якщо раніше середня кількість відмов в реєстрації нерухомості складала 80%, то через таку систему ми зменшили таку кількість відмов до 10%. Тобто ми розуміємо, що 70% відмов – це була корупційна складова. Людям відмовляли, люди були змушені йти шукати виходи, контакти для того, щоб дати хабар. Коли ми прибрали можливість комунікації людей з державними службовцями, які приймають кінцеве рішення, ми прибрали частину корупції. І, звичайно, це все ж таки зміна ментальності у наших людей, коли ми повинні всі об'єднатися єдиним народним фронтом проти корупції. Тому що у нас так склалося, що побутова корупція – це вже була звичка. Була звичка дати хабара даїшнику. Була звичка дати хабара лікарю, на жаль. Була звичка дати хабаря державному службовцю, який надає ту чи іншу адмінпослугу тільки для того, щоб спростити собі життя. Цю звичку треба змінювати в свідомості людей. Тобто рівень негативного відношення до цієї корупції побутової повинен бути настільки високий, що треба починати з себе. Перестань давати хабарі. І ти потім не будеш возмущатися, чому державний службовець, який отримує 1200 гривень зарплати, живе в будинку за 200 тисяч доларів. Це теж об'єктивно. І останнє, саме основне, це передача максимально повноважень на місця. Тому що та централізація, яку формувала попередня влада багато років, ціль її була тільки одна – вибудовувати піраміду і збирання коштів наверх. Ми на сьогоднішній день з цим боремося, нам це не потрібно, ми передаємо повноваження на місця. Я не говорю, що у всіх місцевих органах влади є ідеальні люди, які будуть працювати і не буде там корупції. Можливо, буде. Але ці люди, які працюють в місцевих органах влади, вони набагато ближчі до жителів громади. І до них прийдуть їхні співгромадяни, сусіди і жителі одного місця, і, вибачте, винесуть з кабінету разом з стільцем і вкинуть в смітник, як це зараз роблять з деякими народними депутатами.
Тому максимальна передача повноважень до місцевих органів влади – це реальна децентралізація, те, що ми зараз почали робити на прикладі, наприклад, Міністерства юстиції і тих повноважень, які уряд може передати місцевим органам влади, вона дає позитивний результат. Тобто всі функції, які стосувалися ГАСКів, це архітектурних комісій, ми передаємо на місцеві органи влади. Всі функції по реєстрації нерухомості, реєстрації бізнесу Міністерство юстиції передає органам місцевої влади в центр адмінпослуг. Передача цих функцій разом з тими коштами, які отримуються за ці адмінпослуги до місцевого бюджету, це і відповідальність. Тепер міський голова не зможе розповідати, що йому з Києва не дають можливість зробити якісні послуги в своєму місті. У нього ця можливість є. Нехай її реалізовує і буде нести відповідальність перед своїми громадянами, які його обрали. Не справиться, його звільнять. Буде займатися корупцією, хабарництвом, його винесуть з свого кабінету і буде сидіти в тюрмі. По-іншому ситуація не зміниться. Це активна громадська позиція всіх наших людей, тому що ми пройшли Революцію Гідності і ми скидували режим Януковича не для того, щоб зараз пропускати якісь такі речі, які вчиняються місцевими чиновниками. Рівень зараз громадської активності повинен бути набагато вищий.
Ще одне питання, яке широко обговорюється в суспільстві, власне, Міністерство юстиції ініціювало заборону Компартії. Як ви відчуваєте себе в цій ролі могильщика комунізму і на якому етапі на даний момент судовий процес?
Знаєте, якщо б не було тих подій, які відбувалися в Україні протягом останніх 6 місяців, коли Російська Федерація нахабно почала військову інтервенцію проти України, захопила Крим, зараз веде війну з нами на сході країни, то я як міністр юстиції не піднімав би жодного питання проти тих політичних сил, які десь в якихось форматах своїми висловами чи діями навіть порушили б частково там закон. В звичайній цивільній ситуації політична партія і це, в принципі, те об'єднання, яке має можливість озвучувати свої позиції. Але коли політичні партії в порушення Конституції фактично вчиняють дії, спрямовані на посягання на територіальну цілісність, на підтримку сепаратистів, на підтримку терористів, на схвалення дій по окупації Криму, то такі політичні партії не є українськими апріорі. І такі порушення закону повинні бути наслідком заборони цих політичних партій. Тому за рішенням судів були заборонені дві сепаратистські партії «Руський блок», «Руське єдинство». Це ті, які приймали активну участь в підтримці російських окупантів в Криму. По комуністичній партії було зібрана величезна кількість доказів.
які фактично підтверджують їхню причетність до посягання на територіальну цілісність України з боку російської сторони, підтримку терористів, сепаратистів. Вибачте, вони повинні нести відповідальність. І ця відповідальність мінімальна, яка може бути на сьогоднішній день, це заборона цієї політичної сили. Політична відповідальність – це те, що я глибоко переконаний, що наші співвітчизники на виборах не дадуть їм жодного голосу. Тому що через процес затягування, через процес того, що наша судова система ще працює по старим механізмам і в ній величезна корупція, комуністична партія намагається затягнути процес для того, щоб піти і пройти вибори. Але я думаю, що процес виборів для них буде розчаруванням. І наші громадяни дадуть оцінку комуністам і їхнім діям за останні 6 місяців.
Павле Дмитровичу, закінчується час нашого спілкування. Останнє дуже коротке запитання і коротка відповідь. Одразу після вашого призначення ви пообіцяли принаймні що 2 тижні зустрічатися з людьми, проводити прийом громадян. Чи зараз вдається дотримуватися цього графіку?
Більше того, я чітко озвучив, що за таким графіком будуть працювати всі заступники. І на сьогоднішній день і мій прийом громадян відбувається раз в 2 тижні. І всі заступники, які працюють в Міністерстві юстиції, всі керівники центральних органів виконавчої влади так само проводять прийом раз в 2 тижні. Плюс ми робимо виїзні прийоми. Я особисто їжджу по регіонам, спілкуюся з людьми без підготовки нашими місцевими органами юстиції, для того, щоб бачити реальну картину. Ви знаєте, без спілкування з людьми, без отримання реальної картини з місць, ти не будеш приймати правильні рішення. Тому я для себе вибрав цей шлях, і краще ти витратиш декілька годин часу замість там якихось нарад і бюрократії на спілкування з людьми, побачиш реальні проблеми і їх вирішиш, ніж ти цього не зробиш і десь пропустиш важливі речі, які стосуються простої людини.
Дякую за спілкування. Шановні телеглядачі, наша програма підійшла до завершення. Нагадую, що сьогодні гостем студії був міністр юстиції України Павло Дмитрович Петренко. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.